Салют, піпл! З вами HUMAN, я вас вітаю на новенькому IT-подкасті. І поки дружненько напишіть, будь ласка, чи все окей зі звуком. Сьогодні трошечки експериментую, роблю через рестрім двіжуху, тому скажіть, чи все окей, щоб я побачив і по чатику. Ну а сьогодні ми з вами поговоримо так, коротенько, яким чином зараз можна обрати бюджетну відеокарточку, коротко опираючись на ті дані, які в нас є по RTX з молодшим серіям та RX. Поговоримо трошечки про RTX 4060 Ti, RX 7600, глянемо, що там видає дані по 3DMark, глянемо на RTX 4060 без Ti, скільки воно там коштує. Ну і трошечки я вам все ж таки розповім про DLSS. Я маю на увазі конкретно про ігри, які їх вже підтримують, які там оновлення і які є плюшки, про які ми не знали до цього. Тож, подивитися, я створив. І так, переходимо з вами до першого моменту, про який я хотів би проговорити. Це у нас відеокарточки, а саме RX 7600. Так, і одразу підроблю собі ще чатик. Чуємо, отлічненько. Зараз сюди виведу собі, щоб було трошечки зручніше. І, друзі, газуємо. Так. Ага. Все. О, так от. Починаємо з крихітки від Лізусу. У нас це RX 7600, вона ще маркирується як MBA, а це значить, що відеокарточка виробництва AMD. Така собі от манюнька на дві вертушки. Хоча, по факту, якщо ми згадаємо з вами минулий подкаст, то не така вже вона й маленька, враховуючи, що її довжина 21 см, а ми з вами з минулого IT-подкасту побачили, що є, в принципі, відеокарточки до 15,5 см. Хоча, з іншої сторони, будемо чесні, це стосується однокулерних, тому порівняння, ну, скажімо так, трошечки не камільфо.
Щодо самої картки, то от саме ця, вона має повнорозмірний слот PCI Express Gen 4 з 16 смугами, але тут дуже важливий момент, хоч і смуг 16, але, скажімо так, з'єднані або працюють, отримують струм лише 8 із них. Тобто це тупо та сама історія, що й було з GeForce RTX 4060 Ti, ну, тому що ні графічний процесор AD106, ні, це якщо ми говоримо за Nvidia, ні Navi 33, якщо ми говоримо за AMD, не можуть підтримувати більше, ніж 8 смуг. Так от їх зі старту вирішили зробити. Якщо ж ми з вами будемо говорити за, скажімо так, зовнішні параметри, то карта має 4 роз'єми відеовиходів. Це в нас 3 дисплейпорти версії 2.1 та 1, звичайно ж, HDMI версії 2.1. А щодо живлення, думаю, вас не здивую, але тут нас очікує лише один восьмиконтактний роз'єм. Ну і я думаю, що ви вже зрозуміли, що це двохслотова конструкція, яка по факту підійде для багатьох ПК, ну, скажімо так, маленького форм-фактору. Ну, тож, якщо ототожнювати, то AMD Radeon 7600 – це по факту відеокарточка на базі Navi 33 XL, в якій, ну, не знаю, багато це буде для вас чи мало, але все ж таки 2048 потокових процесорів. Плюс ще на борту у нас є 8 ГБ відеопам'яті, це в нас на базі DDR6, не 5, і пам'ятаємо, що не X, бо це прерогатива Nvidia, але все це при шині в 128 біт. Тож, по факту, ми можемо розраховувати, що дана відеокарточка буде цілком нормальна для ігор, скажімо так, в роздільній здатності 1080p, тобто Full HD, може, звичайно, не на ультрах, особливо якщо ви стрімите або запис робите, але, ну, по факту ви можете скинути налаштування до високих, і чесно будемо відверто казати, що в більшості випадків ви не побачите якусь там різницю, а тим паче велику. Тому спробуйте знайти. І тоді питання лише одне: яка буде ціна по факту? Подивимось, щодо релізу, то відеокарточка буде релізитись вже цього тижня, дуже-дуже скоро, по факту 2-3 дні, тобто 25 травня. З цим розібралися. Далі йдемо. Зараз відкрию вам. Бум. Почнемо з цього, потім поясню, що тут взагалі відбувається. Що нам ще підвезли це по інформації, це результати тестування як RX 7600, так і RTX 4060 Ti. Але треба врахувати, друзі, що все ж таки це тестування у нас в 3DMark, і вони не завжди, ну, скажімо, прямо таки явно віддзеркалюють реальну ситуацію відеокарт, да? Особливо, якщо ми говоримо з вами за ігрову. Менше з тим, завдяки саме потужним технологіям масштабування та трасування променів, наразі ми з вами можемо побачити, ну, будемо відверті, значні зміни в продуктивності, якщо ви увімкнули лише одну опцію. Тобто, по факту, зараз в тестуваннях ми можемо дивитися, як працюють відеокарточки при ввімкненому трасуванні променів, тобто RT.
Так от, враховуючи пакети 3DMark, який раніше пропонував тести в DirectX 1 та DirectX 12, а однак тепер можна провести тестування навіть з трасуванням променів. Тому команда з проєкту VideoCardz, вона запросила дані у Firestrike, ну, я маю на увазі з Firestrike, Time Spy і Speedway. Це дані рецензентів, які нам дали змогу дізнатися, що видають дані дві відеокарточки. Ну і по факту, по результатам ми з вами бачимо, якщо от ви звернете увагу, от у нас і перший, другий параметр, третій, ну я маю на увазі першу цю графу, і червоним RX 7600, то по факту приблизно виходить так, що 4060 Ti вона на 24-25% швидше, ніж RX 7600 у Time Spy. Якщо ж ми з вами дивимося в Speedway, і це, до речі, при DirectX 12 з трасуванням променів, то тоді виходить, що відеокарточка краще на 63%. Але тут уважно, дивіться, якщо ми подивимося з вами на другий скріншот, то от тут же різниця в продуктивності між двома відеокарточками в тесті Firestrike не така вже велика. Тобто 7600 пропонує від 92 до 97 продуктивності в порівнянні, якщо ми беремо як RTX 4060 Ti, як 100% продуктивності. Це небагата різниця, да? Ну, як на мене. Тобто виходить, що з точки зору, якщо ми розглянемо оновлення поколінь, то RTX 4060 Ti на 8 ГБ в середньому відсотків на 10 швидше, ніж RTX 3060 Ti минулого покоління. А от якщо ми з вами дивимося на RX 7600, то вона на 34% продуктивніша за 6600. Не кисло, правда? Тобто в порівнянні минулих поколінь одних і тих же компаній різниця у AMD все ж таки більша. Саракор, привіт. Тому, щодо висновку з приводу даних відеокарт і цієї інформації, два моменти. Перше, тести RTX 4060 та RX 7600, вони були зібрані від багатьох рецензентів. Тобто, виходить, що всі ці дані – це отаке от середнє дзвено. От. І друге, обидві карти використовували, скажімо так, передвипускні драйвери, які надавались людям. Тож, я думаю, що результати ще трошечки зміняться, і мені здається, що в кращу сторону, бо, ну, з новими драйверами повинна бути і краща оптимізація. Це стосується як Nvidia, так і AMD, що по факту логічно. Тут теж все. Тепер переходимо суто до RTX 4060. Зараз вам теж накину отаку штучку. Бум. Можете ознайомитись, прочитати. Це з Твіттеру. Дивіться, якщо ми вже цепанули Nvidia, да? Да, про вподобайки, будь ласка, не забувайте, якщо подобається контент. Поговоримо про сестричку 4060 Ti, тобто ванільну 4060. І тут я конкретно хочу сказати за ціну.
Більше того, це буде навіть актуально для тих, хто зараз в Європі або має змогу звідти придбати картку. Так от, друзі, готуйтеся побачити RTX 4060 щонайменше, щонайменше за 329 євро. Тобто 330 євро. І щоб ви розуміли, це найдешевша ціна даної відеокарточки. Якщо ж ви хочете більше деталей, то по факту Nvidia вже уточнила ціни для інших регіонів, і все це відбулося після того, якраз таки, коли вона оприлюднила офіційну RRC, тобто ринкову роздрібну ціну, тобто ціна за... Коротше, мінімальна ціна, за яку можна продавати відеокарточку. Але вона стосується саме Сполучених Штатів Америки. Тобто, дивіться, якщо ми з вами беремо, наприклад, RTX 4060, звичайну, ванільну, да? Давайте ось так. То RRC там буде 300 баксів. Ну, 299 я буду округлювати до 300. 300 баксів RRC. В Європі вона буде продаватися за 330 євро. Тепер 4060 Ti на 8 ГБ, RRC 400 баксів. В Європі вона буде продаватися за 440 євро. Ви до цього ще плюсуйте ціну, якщо ми говоримо за ринок України, наприклад. Да? От. І третя відеокарточка — це знову ж таки 4060 Ti, але на 16 ГБ. Не на 8, а на 16. І тут вже на соточку більше по ціні, тобто 500 баксів вона коштуватиме в Штатах, 550 євро вона коштуватиме в Європі, ну а в нас ще дорожче, скоріш за все. Тобто в результаті ми маємо що з вами? 4060 буде на 110 євро дешевше, ніж RTX 4060 Ti за 8 ГБ. І на 220 євро дешевше за RTX 4060 Ti на 16 ГБ. І тут мені хочеться сказати одне. Хуанг, а ти не прихуїв? Це дуже дорого. Це ж по великому рахунку відеокарточки, ну, важко сказати, що бюджетного сегменту, от знаєте, які от переходять з бюджетного сегменту там до середнього, от між ними, умовно кажучи, так. І віддавати 500 баксів за таке дуже-дуже велике питання. От, ну, окей, це вже таке діло. Якщо ми говоримо за реліз, то очікується, що звичайна RTX 4060, то по факту і 4060 Ti на 16 ГБ, вони не з'являться на ринку раніше липня. Тобто середина літа, не раніше. От. А щодо спеків, то, звичайно, 4060 має тупо таку саму ємність пам'яті, як і варіант Ti, але частота пам'яті була знижена на 1 гігабіт в секунду, тобто до 17 гігабіт в секунду. Хоча, чесно кажучи, якщо по великому рахунку ви хоча б трошечки заоверклочите цю відеокарточку, то <laughs> все буде те саме. Єдине, що тут не буде те саме, це CUDA ядра. Бо якщо їх там 1280, то, друзі, ну, 1280 їх там і буде, і нічого ви тут не поробите. По великому рахунку, як і зі стандартним лімітом потужності в 115 Вт. Тобто ось у нас є, і тут же не стрибнеш вище. На жаль. На жаль, як є.
От. А щодо купівлі, то можливо, це не рекомендація, це так, знаєте, вкину вам просто інфу, а ви там вже її переварюєте. Можливо, і буде більше сенсу придбати собі RTX 3060, тобто минулого покоління, тому що вона ще й буде дешевше на 30 євро. Або, як варіант, Радік RX 6650 XT за ті самі 300 євро. Ну, якщо ви розмажоритесь, можете додати там приблизно 10 євро і придбати собі Радік 6700 і ще й з 10 гігабайтами відеопам'яті. Але тут вже вирішуйте самі, <laughs> як то кажуть, хто як хоче, так і дроче. Нічого нам нав'язувати не будемо. Ну, це добре, окей. Четверта зараз буде темка, друзі. О, це гарнюня така, да? Красива, красива, красива. Це буде стосуватися, знову ж таки, відеокарточок RTX молодших версій, про яку ми поговорили, але Founders Edition. Інфа, скажімо так, для тих, хто не дуже сильні, хто дуже-дуже сильно наярює на Nvidia. Я вас тут трошечки розчарую, мабуть, але Founders Edition відеокарт 4060 та 4060 Ti на 16 ГБ не буде. Ну, можливо, ви просто любите Founders Edition відеокарти. Якась, блін, хрінь літає у мене, комар чи що. Ну от, будете брати кастомні. От, але все ж таки, якщо ви захочете RTX 4060 Ti на 8 ГБ, то так, Founders Edition у нас тут буде, все окей, можна придбати. По великому рахунку, якщо дивитись на 4060 Ti на 8 ГБ і на RTX 4070, то, мені здається, не відрізняються візуально ці Founders Edition. Хіба що трошечки змінен колір, тобто ми бачимо, що замість сірого такому сланцевої рамки картка отримає сріблястий кожух. Ну, по факту і все. І номер 4060 Ti на 4070. Ну, і все. А ті, хто не в курсі взагалі, що за такий мажорний вигляд відеокарти, то я вам скажу, що фешки, тобто Founders Edition, вони пропонують такі доволі, ну, хороші теплові показники і часто такий же хороший потенціал для розгону. От. Непоганий варіант. От. І, до речі, саме тому AEB-партнери, ну, це от, типу Asus, Gigabyte, MSI, партнери по платам, скажімо так, вони не завжди раді бачити, коли Nvidia роблять Founders Edition, тому що на ринок тоді виходить все більше і більше власних розробок Nvidia, і це пряма конкуренція. Ну і все. От. Тож, по великому рахунку, зараз ми маємо яку ситуацію. Давайте ось так гарненько зробимо. Ми з вами маємо RTX 4060 на 8 ГБ, яка випускається тільки партнерами. RTX 4060 Ti на 8 ГБ партнерами і Nvidia. І RTX 4060 Ti на 16 ГБ лише партнерами, знову ж таки, так. Ну і до релізу даної карточки залишилось знову ж таки 2 дні. Тож, якщо ви дивитесь даний подкаст в день його виходу, то очікуємо на 24 травня і вже буде реліз. Подивимося, можливо, і тести вже під'їдуть. Так, я тоді швиденько гляну чатик, а то я так заговорився.
Human, привіт, 60 карті Nvidia все. <coughs> 60. А, ти маєш на увазі бюджетні? Да, цінова політика, панцир, я з тобою згоден. Ну, я не згоден, що мінімум 16 ГБ відеопам'яті потрібно, 10-12 зараз теж буде достатньо, в залежності від того, які в тебе цілі і що ти робиш з цією відеокартою. Тому ні, не згоден. Коли буде 4050, подивимось. Паша, привіт. Це покоління відеокарт розчароване. Я б сказав так, воно якби коштувало відсотків на 30 дешевше, приблизно, ну так, навскидку, було б нормально. Nvidia — це більш про топовий сегмент і мажорний геймінг на флагманах поколіннях. Якби це було так, Сара Корей, вони б просто не робили середній і нижній сегмент, тому важко так судити. Це не iPhone. От є один iPhone, умовно кажучи, охуєнний. Він є. А є інші моделі всіх телефонів, які там від малого до старого, там умовно від 1000 гривень до 100 тисяч гривень. В айфонах такої штуки нема. Про <laughs> 4050 S, ні, не чутно. Буду стріми про походження CSGO. Звичайно, кожен день. А. 4080 Ti. Я не пам'ятаю, чи була така інфа. Зараз поки що нема. У них тільки 4080, 4090 наразі, да. 4070, до речі, теж мені карточка відносно сподобалась. Питання тільки по ціні, яка вона була б в Україні. 4070, 4070 Ti непогані варіанти. Звичайно, я б краще брав би, докинув 4070 Ti, але прям якщо взагалі замажоритись баблом, то да, 4080 вище, 4090 немає сенсу. AMD буде зашибісь чисто для ігор. Якщо ми говоримо з вами вже за стрімінг, якщо ми говоримо з вами за монтаж, 3D-моделінг, VR, то ні, тут тільки Nvidia. Добренько, да, у нас ще одна темка залишилась, але не можу пройти повз, вибачте, друзі, повинен це сказати. Секунду, так зроблю, щоб було гарно. От. Хочу подякувати, по-перше, нашим спонсорам YouTube, патронам та донаторам, які роблять донати під час стрімів, там ігрових, більше за все. Дякую, що підтримуєте, але все ж таки хочу сказати, що, ну, коротше, закликати вас підписатися на Patreon або Buy Me a Coffee, якщо у вас там якісь <laughs> конфлікти моральні з Patreon. Бо YouTube спонсорство, воно прикольно, але дуже велику комісію зжирає YouTube. Тому, друзі, якщо вам подобається той контент, який я генерую, у вас є змога допомогти, це оформити щомісячну підписку.
Тільки ви допомагаєте проекту існувати. Розвиватися зараз ми не можемо, тому що фінансування дуже-дуже маленьке, немає просто реальної змоги. А хоча б хоч якось підтримати проект, який зараз є, HUMAN WASD, HUMAN WASD Games, Wisdom UA, до речі, соціальний проект, це от тільки на ваші плечі падає. Тому якщо є змога та бажання, і що найголовніше, да, от бажання, то долучайтеся, буду радий. Ну і давайте до останньої новини на сьогодні. Зараз бум, бум, бум. О, гарно. Гарно, наче в касті. <laughs> Що ми перед вами бачимо? Ну, я думаю, ви вже здогадалися, DLSS-ку, да? А, ось у нас перелік цікавих достатньо ігор. Тут дуже коротко, але все ж таки не міг пройти повз. Тому що наразі, якщо ми говоримо за технологію Nvidia, і я маю на увазі... Господи, налякав.
Саракор 57 плюс 50 до ФЕПС всім в чатику й автору каналу.
Дякую, Саракор, за фепес. Так от, якщо ми з вами говоримо за DLSS, я маю на увазі, звичайно, DLSS 2 і третю версію. Ну, от. Так от, якщо говорити точніше, то буквально нещодавно Nvidia оголосила, що їх технологія масштабування тепер доступна більш ніж в 300 іграх. Ну, іграх і програмах, якщо точніше говорити. От, і от наразі, до речі, підвезли оновлення в такі проекти, як D5 Render, Outlast Trials, до речі, Bus Simulator, CardCraft, Void Train, Moon Runner і Ashfall. Деякі в них DLSS 3, деякі з них DLSS 2. Ну, от, наприклад, в D5 Render DLSS 3 підвезли, і в Ashfall теж DLSS 3. Всіх інших, які я перечислив, були DLSS 2. Хоча, будемо чесні, цього наразі достатньо. Тим паче, що DLSS 3 це лише для відеокарт 40-ї серії. Ну, от. Ну і, як я й сказав, що підвезли DLSS 3 в таку постапокаліптичну гру MMORPG під назвою Ashfall. Але тут є нюанс. Фішка в тому, що гра поки що не вийшла в світ, тому власникам 40-ї серії наразі вони не зможуть протестувати це DLSS 3. Але підтримка DLSS 3 буде працювати з бета-версією, а вона вже повинна запускатися в липні. Тому ось така от у нас виходить історія. Наразі, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Я вам щиро дякую, що були на IT подкасті. Я вам нагадую, що через 40 хвилин, тобто о 7 годині вечора, ми з вами продовжуємо проходження Half-Life Alyx з окулярами Pico 4, окуляри віртуальної реальності. Тому, кому цікаво, залітайте, будемо грати. Швиденько гляну ще чатик тоді і не буду вас вже затримувати. 4090. Угу. Да, 4090 це не бачу великого сенсу. Скільки жмеш на раз лежачи, не жму. 40 серія прохідна, як один з поколінь. Ні, не згоден. Я б з задоволенням зміг би перейти з 20-ї серії на 40-у. Абсолютно нормально. Тому ні.
Налякайте ще. Дякую. Все, друзі, не затримую. Дякую, що були. Побачимо вже дуже скоро. І там скоро ще в середу о 6 годині вечора на іншому каналі, взагалі не на моєму, QMOL FM, вийде цікавий відосик про майнінг, крипту і ще деякі моменти. Це мій такий перший офлайн подкаст, тому буду радий, якщо подивитесь, якщо ні, то хоча б підтримуйте, там напишіть коментар, все таке інше. Але це в середу о 6 годині вечора, я ще про все це скажу. Все, був радий бачити і, як завжди, кайфової вам гри.